Привіт! Мої вітання з міста Львова. Звати мене Віктор Турчин. За фахом я є тренер зі шахів, актор, маю досвід в зйомках кіно, вже досить багато фільмів приймав участь. І також розвиваю соціальні мережі. І маю в цьому бізнесі теж успіх, досягнув рівня платиновий засновник бізнесу. І хочу сказати, що в цьому бізнесі мені дуже допоміг, власне, розпочати професійно цей бізнес вікенд-семінар Network21. І сьогодні я маю таку честь запросити вас на цей наступний вікенд-семінар, який пройде цього літа. Він буде і онлайн, і офлайн. І, власне, я хочу вам сказати 5 причин, чому варто приїхати на семінар у місто Львів. Адже перша причина – це подорож. Подорож для тих, хто любить подорожувати, хто ще не був в цьому чарівному місті Львів, вам дуже сподобається. Ви проведете надзвичайно приємно свій час своїми друзями, партнерами, які вас запрошують на цей семінар, тому що львівська атмосфера, ось місто Львів відоме своєю багатою культурою та гостинністю. Щоб зробити ваше перебування на семінарі незабутнім досвідом. Друге – це знання. Семінари WES пропонує змогу отримати цінні знання та навички в сфері бізнесу та розвитку особистості через провідних експертів та тренерів-практиків, які побудували цей бізнес і діляться своїм досвідом. Третє – це бачення. Коли я поїхав на свій вікенд-семінар перший, я не уявляв масштаби цього бізнесу. І після того, як я відвідав цей семінар, я побачив бачення масштабності цього бізнесу, міжнародності цього бізнесу, наскільки це бізнес має великий потенціал, ти можеш знаходитися в будь-якій точці світу чи в Україні, але бізнес тебе може розвиватися взагалі глобально понад 100 країн світу, і це дуже круто. Четверте – це мотивація. От, на семінарі ви отримуєте мотивацію та неймовірний заряд позитивної енергії. Того, чого нам зараз так бракує, так, в сьогоднішній час. І мотивація, вона в першу чергу потрібна тим людям, які не впевнені взагалі в цьому бізнесі, та, чи в них він получиться, чи все вийде. І я коли вперше відвідав такий семінар, я цю мотивацію отримав. Тому 100% у вас буде дуже сильна мотивація після цього семінару. І п'яте, саме основне, це ви отримаєте мрію. Тому що кожного з нас є десь вже така в душі мрія, яку ми вже призабули. Та? Ми коли були менші, мрійники, да? Але коли ми з часом стаємо дорослішим, на жаль, наші мрії ми прирівнюємо до нашого доходу. І на цьому семінарі ви отримаєте знання, так, і план реалізації своєї мрії. І тому ваші мрії почнуть здійснюватися. У вас появиться нова мрія, і це буде незабутній для вас семінар. Ви його запам'ятаєте на все життя, і у вас ця мрія буде завжди з вами. Ось тому я вам хочу сказати, що це ті причини, через які дуже-дуже варто побувати на цьому вікенд-семінарі. Адже головний спікер, який приїде в Львів на цей семінар, Ханс Нусхольд. Це людина з величезним колосальним досвідом в міжнародному масштабі побудови цього бізнесу. І ми у нього будемо вчитись, ми будемо вчитися у багатьох-багатьох людей-практиків. Тому приймайте рішення і вже бронюйте собі місце на цей семінар, адже квитків практично вже і немає. До зустрічі на семінарі. З вами був Віктор Торчин. Пока-пока.